Найсмачніша енчілада у вашому житті. Неймовірно смачна страва із мексиканської кухні. Зберігайте обов'язково. Спершу готуємо соус. Влийте олію, вкиньте давлений часник і перемішуючи обсмажте одну хвилину. Додайте ложку борошна і гарно вимішайте. Влийте бульйон і або томати у власному соці, або пюре із помідору. Перемішуючи, проваріть шість-сім хвилин і готово. Тепер основа. Влийте олію і обсмажте цибулю чотири хвилини. Додайте шматочки солодкого перцю і смажимо ще п'ять хвилин. Додайте курячий або телячий фарш і перемішуючи обсмажте сім хвилин. Влийте два черпаки томатного соусу, солим, перчим, додаємо паприку і пів банки кукурудзи. Перемішайте і протушкуйте до десяти хвилин. На дно форми влийте половину соусу. Наріжте великий лаваш на шість-вісім шматків, на край лавашу викладіть начинку і скрутіть у трубочку. Трубочку викладіть у форму. Зверху змастіть соусом і присипте тертим сиром. У мене твердий і моцарела. Готуємо при двохстах градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин до рум'янця.